Нещодавно відбувся Survivor Series, на якому своє повернення зробив CM Punk, що для всіх стало сюрпризом. Приємним чи ні, це тема для окремої розмови. Сьогодні ж я хочу поговорити про його персону та розповісти, як Панк став іконою сучасного реслінгу, згадавши події літа Панка. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо. Для початку давайте повернемося у 2005 рік. Титул світового чемпіона ROH був тим, за чим CM Punk гнався всю свою кар'єру в цьому промоушені. Задля цього він навіть не боявся боротись в матчах проти Самоа Джо, які тривали по 60 хвилин. Але тепер, після підписання контракту з WWE, це була ситуація зараз або ніколи. У поєдинку з Остіном Ейрісом вони провели виснажливі 30 хвилин, перш ніж Панк нарешті завоював свій перший і єдиний титул світового чемпіона ROH. Після цього фани буквально вибухнули, закричавши: "Thank you, Punk, please don't go, we will miss you." Ейріс і Панк обнялись, оскільки це був момент слави для стрейт-еджера і початком справжнього літа, яке назавжди перетворило його на легенду ROH. Після цього матчу він буквально був закоханий у себе та свої наміри піти з компанії до гіганта WWE із своїм титулом. Історія ROH від маленького інді до цікавого промоушена зникне за лічені секунди через нього. Він знав, що йому доведеться захищати титул перед тим, як піти, але Панк був упевнений, що тепер, коли він нарешті отримав титул чемпіона світу ROH, він ніколи не збирається його відпускати. Далі він провів декілька матчів у TNA, коли йому сказали, що він більше не може працювати на ROH, чого не було в його контракті. Але в той же час він збирався йти в інше місце. Панк чітко дав зрозуміти, що без нього не було б рингу честі. Всі ці слова призвели до того, що фанати скандували ім'я Джо, найбільшого суперника Панка. Злість же переповнювала його, коли він грав з натовпом, даючи зрозуміти, як він ставиться до свого перебування в ROH. Потім він витягнув свій контракт з WWE з-під піджака свого костюма. Він поклав контракт на титул чемпіона світу ROH і поставив підпис на пунктирній лінії, висміюючи місце, яке він побудував, готуючись рухатись вгору по кар'єрних сходах. Після цього фани буквально хотіли накинутися на Панка. Як це так? Ми тобі б допомогли реалізувати себе, дали можливість стати тим, ким ти є, а ти хочеш все зруйнувати і піти? Але йому було байдуже. В нього була ціль, і він туди йшов. І ці цілі не могли зруйнувати ніхто. Але так вважав не кожен. Крістофер Деніелс на той момент вже покинув TNA та повернувся до ROH, щоб спробувати скинути Панка з престолу після того, як той заплямував його ім'я, коли відбувся сегмент з підписанням контракту з WWE.
Він вважав, що Панк не може бути його суперником, якщо не хоче, щоб його ім'я залишилось в бруді. Панк вважав, що саме завдяки йому хтось на кшталт Деніелса може повернутися в ROH, що призвело до чемпіонського матчу між ними. На Homecoming ці двоє бились до 60-хвилинної нічиї. Це був перший раз, коли здавалося, що Панк втратить свій титул і не виконає свою погрозу принести титул у WWE. Але це все-таки була підготовка до втрат. На шоу ROH Redemption CM Punk зіткнувся з найбільшим викликом, оскільки він захищався не проти однієї людини, а проти трьох. Джеймс Гібсон, Крістофер Деніелс та Самоа Джо змагались проти Панка у матчі Four-Way Elimination. Фіналом ж бою стало утримання Джеймса Гібсона Панка і врятування головного титулу ROH від уходу з бренду. Це був видатний момент для всіх учасників, оскільки неймовірне літо Панка добігало кінця, так само, як його час у ROH. Але скоро літо Панка знову до нього прийде. А поки, щоб закінчити це літо на мажорній ноті, треба було щось дуже емоційне та пам'ятне. І попри те, що фанати хотіли битись з CM Панком на парковці, коли справа дійшла до фінальної події його неймовірної кар'єри, це був одним з найкращих моментів для компанії і для самого Панка. Зі сльозами на очах під час прощального поєдинку проти свого найкращого друга Кольта Кабани. Це був момент, коли ви знаєте, що він боявся і хвилювався водночас. В поєдинку за принципом 2 з 3 утримань Панк поступився, програвши з рахунком 2-1. Саме після цього матчу роздягальня підтримала нову суперзірку WWE. Хоча, щоб їм стати, Панку треба було пройти через багато перепон. До прикладу, його зовнішній вигляд. Поки в WWE існував стандарт у високих, сильних реслерах, посмішки яких можна продавати як окремий продукт компанії, Панк був ковтком свіжості. Татуйований з пірсингом і фарбованим волоссям. Він був повною протилежністю тому, що фанати дивились щопонеділка та щочетверга ввечері. Мені здається, що навіть тодішній менеджмент WWE не відразу зрозумів, що Панк – це їхній робітник. Тому компанія не спішила його ставити на головні екрани. Першим же визначним моментом у його кар'єрі в WWE стало протистояння з Джефом Харді, про котрого я згадував в минулому відео. Все розпочалось з виграшу титулу у важкій вазі Панком в результаті cash-in. Але далі він, якщо можна так сказати, пішов у відрив. Саме в цьому ф'юді ми побачили, що таке Straight Edge, який надовго став частиною його особистості, оскільки Панк справді вірив, що він краще за всіх. Філіп, а це справжнє його ім'я, був надто переконливим і здавалось, що він має рацію у всьому, що робить.
Ображаєш фанатів, називаючи їх жалюгідними слабкими людьми? Правильно. Згадуєш про проблеми Харді з алкоголем і наркотиками? Та так йому й треба. І ця культура стала дедалі більше ширитись, збираючи навколо себе тих, хто вірив в це. Серед його учнів були Люк Геллоус, Сірена та Джої Меркурі, котрі в знак відданості, окрім проголошення клятви, були змушені поголити свої голови. Панк же відростив волосся і бороду та став виглядати моторошно, бо був схожим на Ісуса Христа. Найбільшого ж розвитку його персонажа Стрейт-Еджера, як на мене, він отримав, перебуваючи лідером нового Нексуса. Так, угруповання було провальним, але Панк став виглядати більш серйозним, привертаючи увагу фанатів і артистів з-поза меж індустрії. Цьому, звичайно, посприяла його pipe-бомба, в якій він згадував Джона Сіну, Дуейна Скелі Джонсона, Джона Лауринайтіса, Стефані Макмен, Гравця та й самого Вінса. Це був по-справжньому виплеск розчарування суперзірки, яку пригнічували, незважаючи на те, що вона неодноразово доводила, що належить до вищого ешелону. Ми досі точно не знаємо, чи це було заплановано чи ні, але в будь-якому випадку треба віддати Панку належне. Він не побоявся ризикнути і випустив на волю свої справжні емоції, які могли звести на нівець усе, над чим він працював. Навпаки, його критика на адресу WWE знайшла відгук у фанатів, і ця відверта, безпосередня версія Панка отримала широку популярність, започаткувавши нове літо панка, тепер в WWE. Було ж воно схожим на те, що було в ROH, але з більшим розмахом. Він знову мав можливість стати головним чемпіоном, а його контракт закінчувався, і він не хотів підписувати новий. Але тепер після pipe-бомби фани були за Панка, а не як в рингу честі. WWE намагались змінити думку фанатів, змусивши Панка просити безглузді пільги для повторного підписання контракту з компанією. А Сіна обізвав його лицеміром, але фанати на це не купились. CM Punk тепер був їхнім хлопцем, хлопцем народу. І цей голос все-таки виграє титул, перемігши головну зірку WWE Джона Сіну, забравши чемпіонство з собою. Після цього компанія повідомила, що він відмовився підписувати новий контракт. Що робитиме він далі і чи з'явиться Панк ще десь з цим титулом? Це була найбільша історія в реслінгу на той час. Але через 4 дні Панк з'являється на Comic-Con International у Сан-Дієго з цим титулом. Там він висміював WWE і знущався над новим операційним директором Triple H. Він дізнався, що Рей Містеріо став фіналістом за вакантний титул чемпіона WWE і запропонував йому матч за титул у Чикаго. Панк говорив багато, тож було зрозуміло, він повертається. Повернення ж трапилось 25 липня, коли WWE провела фінал турніру. Містеріо виграв титул, але його буквально обікрали, коли John Cena переміг переможця турніру.
Однак CM Punk зіпсував вечір Сіни, повернувшись із титулом чемпіона WWE в руках. Незважаючи на те, що CM Punk на Комік-Коні говорив про Triple H, саме гравець перепідписав з ним контракт і повернув його до WWE. Але попри це Панк відмовився вклонитись і стати його підданим. Замість цього він говорив різні неприємні речі Ейчу. Навіть після того, як фанати дізнались, що саме він був причиною повернення Панка. John Сіна вийшов і спробував знову стати героєм, взявши на себе відповідальність. Але фанати твердо стояли за Панком і хотіли, щоб він панував над усім. Але для цього треба було знову перемогти Сіну, що він і зробив на SummerSlam. Правда, не дуже чесно. Однак, попри це все, друге літо панка мало жахливий кінець. Компанія навіть зараз не може нормально закінчити масштабні та цікаві сюжети. А тоді, коли Панк став найвідомішим ім'ям у WWE, довів, що він найкращий, компанія підставила його. Тому на SummerSlam, коли Панк святкував свою заплямовану перемогу, Кевін Неш повернувся до WWE, атакував Панка, що дозволило Альберто Дель Ріо закешити свій кейс гроші в банку і завоювати титул. На цьому друге літо панка закінчилось. Досить тупо та незрозуміло. І так, протистояння між Панком та Нешем, а згодом гравцем продовжилось, але це вже виглядало не так видовищно. Перший взагалі все зіпсував, травмувавшись, і про це якось дуже швидко забули. Подумаєш, він тобі коштував програного титулу, ну і що? Але попри це, ці літа панка є одними з найкращих сюжетних ліній в усьому сучасному професійному реслінгу, що й зробило панка іконою в реслінгу для багатьох фанатів цієї спортивної розваги. А на цьому це відео закінчилось. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.